Вітаю, друзі! Рік тому, коли вже тривала гаряча фаза війни, ми з вами навіть не могли уявити всіх тих масштабів руйнування, очевидцями яких стали сьогодні. Зруйновані вщент, спалені десятки міст, сотні сіл, тисячі будинків. Розум досі відмовляється повірити, що це правда. І це при тому, що війна триває досі і невідомо скільки ще всього буде зруйновано в наступних кілька місяців. Все дедалі частіше ми чуємо фразу, що це місто або це селище більше не підлягає відновленню. І від цього особисто в мене щемить серце. Ніколи не думав, що на свої очі побачу, що це таке насправді тактика спаленої землі. Раніше подібне не показували навіть у фільмах жахів, а сьогодні це реальність України. Хто б міг подумати, що росіяни на таке здатні? Хто б міг подумати? Просто уявіть, коли і за які кошти все це можна буде відбудувати і хто це зробить. Люди, якими напряму керує сатана, досі не усвідомлюють, що вони насправді наробили. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і вигубити. І більше злодія нічого не цікавить. Що маємо робити тепер ми, українці, які опинились віч-навіч перед фактом величезної трагедії нашого народу? Що радить Біблія робити тим людям, які потрапили ось в такі умови? Чи дає хоч якусь надію, що все це можна якось пережити і відбудувати? Виявляється, що в Біблії знаходиться відповідь і на ці запитання. Потрібно читати Слово Боже, щоб розуміти, що робити в подібних обставинах. В історії Божого народу Ізраїля, як це не дивно, але теж траплялися такі періоди, коли його міста були вщент зруйновані. І таке було не раз. Єрусалим свого часу був зруйнований і переораний як поле. Дивлячись на нього сьогодні, хіба можна це собі уявити? Очевидцем одного із таких трагічних періодів історії Єрусалиму, бо таке траплялося не один раз, був чоловік на ім'я Неємія. Він описав процес відбудови столиці. І це написано в одноіменній книзі, яка знаходиться в Біблії. Я дуже раджу всім, хто розуміє, що якимось чином буде причетний до відбудови України, прочитати ось цю книгу Неємії, тому що там знаходяться цінні уроки для того, як зробити цю відбудову успішною.
Там описаний весь процес, з чого потрібно починати, з чим ви обов'язково зіштовхнетеся, як організувати весь цей процес. І Бог поклав мені на серце поміркувати над цими темами в кількох випусках. Насамперед потрібно дізнатися, ким же він був, цей чоловік, який провернув таку величезну справу. Неємія був юдеєм, але, незважаючи на це, займав посаду чашника при перському царі Артаксерсі. Він подавав йому вино. Це була дуже висока посада. Як він потрапив у палац, не зовсім зрозуміло. Відомо, що він був з родини полонених. сімдесят років тому вавилонський цар Навуходоносор зруйнував Єрусалим і переселив юдеїв в свою країну. Чи народився Неємія вже у Вавилоні, чи прийшов туди ще хлопчиком, цього ми не знаємо. Можливо, він потрапив до палацу так, як свого часу потрапив Даниїл. Фактом є те, що він практично все своє життя провів на чужині. Але незважаючи на те, що він виріс далеко від батьківщини, його любов до свого народу не зникла. Тепер наважуся запитати українців, які виросли в багатих країнах Заходу, чиї батьки емігрували з України. Ви продовжуєте її любити? Чи вам байдуже, що тут відбувається? Чи хотіли ви прийняти участь в її відбудові? Неймовірна історія Неємії починається з наступної події. Вона описана на самому початку книги. «І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї, і запитався я їх про юдеїв, що врятувалися, що позостали від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені, позосталі, що лишилися з полону там в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалиму поруйнований, а брами його попалені огнем». Все майже як у нас на сході і на півдні. Все поруйновано і все спалено вогнем, а люди у величезній біді. Таким був Єрусалим свого часу. А тепер зверніть увагу, як на це відреагував Неємія. І сталося, як почув я ці слова, сів я та й плакав, і був у жалобі кілька днів, і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Ви просто подумайте. Неємія не виростав в Єрусалимі, він фактично не був громадянином Ізраїлю. Особисто в нього, в Неємії, було все, що потрібно для життя. Безпека в царському дворі, хороша посада, гроші.
Все, що потрібно для щастя. Навіщо тобі це єрусалимське попелище? Що тобі до тих людей, які живуть у великій біді? Займайся своєю справою. Живи собі спокійно. Але ні, ми бачимо, що доля його народу зачепила Неємію настільки сильно, що він сів і почав плакати. І був у жалобі кілька днів. Тепер дозвольте ще раз звернутися до тих, хто знаходиться за межами України. Подібно як Неємія колись ви сьогодні в теплі і достатку, маєте все необхідне для життя. Скажіть, друзі, дивлячись на ось ці руїни України, на це попелище, на цих людей, які в біді, ви плачете чи вам байдуже? Скажу вам, що я особисто буваю до глибини душі зворушений тим, коли бачу, як люди, які до цього ніколи не бували в Україні, і навіть не українці за походженням, вони не мають спокою, знаходячись в безпеці. Вони приїздять сюди і починають допомагати. І багато хто з них вмирає за наш народ на війні. Я не знаю, чи я зміг би так зробити для якоїсь іншої країни. Потрібно розуміти, що саме таких людей із такими серцями шукає Бог для своєї місії. Він про це говорить у своєму слові. Послухайте. «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його. Та я не знайшов. І я вилив на них свій гнів, огнем пересердя свого повигублював їх. Їхню дорогу я дав на їхню голову, каже Господь Бог. Ви чуєте, що каже Бог? Він шукає таких людей, які можуть стати в проломі, заступитися, просити милості в Бога. Виявляється, що саме через брак таких людей приходить покарання на землю. Ось виявляється, про що нам потрібно, крім всього іншого, молитися до Бога. Нам потрібно молитися, щоб Він послав таких людей для України, які б стали в проломі. В цьому є дуже величезна потреба. Книга приповістей говорить, що благословенням праведників місто йде угору, устами грішників занепадає. У нас сьогодні є величезна потреба у мільйонах праведників, які могли б підняти наші міста з попелу. Християни мають бути там першими. І я знаю багатьох братів і сестер, які вже сьогодні їдуть на південь цілими громадами, цілими церквами і відбудовують зруйновані села.
Слава Україні!
І потрібно молитися, щоб таких праведників було ще більше. Неємія був саме таким праведником. І він не був байдужим. І Бог зробив через нього величезну справу. Бог робить неймовірне через окремих людей. Наголошую на цьому. Через окремих живих людей, не через мертвих, до яких багато хто звертається за допомогою, сподіваючись, що вони поможуть. Ні, Бог працює через живих. Ви можете перечитати Біблію спочатку і до кінця, але ви не знайдете жодного випадку, коли б Господь робив якісь величезні справи через померлих праведників. Я погоджуюся, що такі люди з'являлися, їх бачили після смерті, наприклад, Мойсей та Ілля. Їх бачили учні Христа, бачили після смерті, хоча Ілля і не помирав, він живим був взятий на небо. Але вони не робили ніяких справ на землі. Вони просто розмовляли з Христом і все. Бог робить все через живих, через людей. Пророк Ісаїя говорить про це так. Бо не будеш Шеол, тобто пекло, прославляти тебе, смерть не буде тебе вихваляти. Не мають надії на правду твою ті, хто сходить до гробу. Живий, тільки живий тебе славити буде, як я ось сьогодні. Батько синам розголосить про правду твою. Для того, щоб привести нас до спасіння, Ісус Христос мусив стати живою людиною, мусив жити серед людей, творити чудеса, потім померти і воскреснути. Нам потрібні живі праведники, а не мертві. І мені дуже дивно, що багато віруючих людей в Україні, і не тільки в Україні, просять допомоги в мертвих праведників. Скажіть, будь ласка, як ви можете це обґрунтувати? Чому ви вважаєте, що мертві допоможуть, коли Біблія говорить протилежне? Коли множаться праведні, радіє народ. Як пануєш безбожний, то стогне народ. Господи, пошли багато живих праведників в нашу країну. Неємія проживав за межами Ізраїлю, але при цьому він залишався патріотом своєї країни. Для того, щоб бути патріотом своєї країни, не обов'язково фізично знаходитись тут, зараз. Важливо знати, де саме і в якому стані в даний час знаходиться твоє серце.
Через людей, які прийшли з Юдеї, розповіли про величезну біду, Бог щось проговорив до серця Неємії. І він вирішив діяти. Просто поміркуй ось над чим. Коли ти дивишся всі ці новини з України, коли ти бачиш всі ці зруйновані міста і села, Бог через це щось говорить до твого серця. Він закликає тебе до чогось. До чого саме? Неємія вирішив діяти. Але чи звернули ви увагу на те, з чого він почав свою діяльність? Після того, як він почув звістку про біду в Єрусалимі, Неємія починає молитися. Його молитва вразила мене до глибини душі. Послухайте, що він говорить до Господа Бога. І молився перед лицем небесного Бога. І сказав я: молю тебе, Господи Боже Небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто любить тебе, та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде ухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислуховуватися до молитви раба Твого, якою я молюся сьогодні перед Твоїм лицем, день та ніч за Ізраїлевих синів, Твоїх рабів, і сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти Тебе. І я, і дім батька мого грішили. Ми сильно провинилися перед Тобою і не дотримували заповідей, і уставів, і прав, які наказав Ти Мойсеєві, рабові своєму. Пам'ятай же те слово, що Ти наказав був Мойсеєві, своєму рабові, говорячи: як ви спроневіритеся, я розпорошу вас поміж народами, та коли навернетеся до мене і будете дотримувати заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то й звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке я вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. Ви звернули увагу на те, з чого починає Неємія. Він починає з молитви покаяння. Він сповідує перед Богом гріхи. Чиї гріхи? Виявляється, що не свої. І сповідаюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти тебе, і я, і дім батька мого грішили. Послухайте, але Неємія, він ще ж не народився тоді, коли Бог вирішив покарати юдею вавилонським полоном за їхній гріх. Причому тут ти, Неємія? Це ж були їхні гріхи, а не твої. Але ні, Неємія так не вважає. Він ототожнює себе своїм народом. Він говорить, що це і його гріх. Ми, тобто мій народ і я, ми сильно провинилися.
Неємія сповідується перед Богом за гріхи свого народу. Це дуже сильно, це благородно. Неємія стає в проломі за свій народ. Виявляється, що саме таких людей шукає Бог. Він шукає тих, хто поставив би загороду і став би в виломі перед його обличчям за цей край, щоб він не знищив його. А тепер я хотів би запитати у своїх братів і сестер, у християн, що трапилося б, якби ми, віруючи, почали молитися за наш край молитвою Неємії? Якби ми ототожнилися з нашим народом, якби ми взяли провину нашого народу на себе, сказали б до Бога, що це і наш гріх. На превеликий жаль, ми чомусь завжди шукаємо винних. Ми звикли докоряти, колоти, нагадувати людям про чужі гріхи. Це тобі за те, а це тобі за це. Мене іноді вражає, наскільки люди вважають себе спеціалістами в області визначення правдивості Божого покарання інших людей за їхні гріхи. Вони це навіть стверджують. Це тобі точно ось за це. Це саме за Донбас і саме за Одесу. Саме за те, що допустили до влади ось таких людей, корупціонерів. Саме за те, що був парад Л Г Б Т. Український президент говорив погано про Бога, жартував, і ось тепер на вас прийшло покарання. Мені завжди кортить при цьому запитати таких людей, ви що, пророки? Ви розмовляли з Богом на цю тему? Він вам точно сказав, що, кому і за що? Ви чули його голос? Ви бачили видіння? Звідки ж тоді ви знаєте, за що? Чи знаєте ви, друзі, що подібними речами ніхто нікому ще не допоміг? Це просто безсердечність. Неємія теж би міг сказати, ну нехай собі тепер мають, що заробили. Поклонялись ідолам. Вони ж поклонялись ідолам. Ну ось тепер маєте знищений Єрусалим. Тоді ж також це було наслідком гріха. І причому Бог говорив про це відверто і багато-багато разів, що я покараю. Але бачимо, що Неємія чинить по-іншому. Він бере гріх своїх батьків на свою відповідальність. Послухайте, це саме те, що зробив свого часу Ісус Христос. Ми, люди, згрішили, а Він, безгрішний Син Божий, взяв на себе наші гріхи. Так написано в Слові Божому. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Так написано про Ісуса. Скажіть, а ви готові взяти на себе відповідальність за чужі гріхи? За гріхи українців, за наших дідів і прадідів, які робили неправильно колись? Ви готові взяти це на свій рахунок і молитися про це?
Неємія не був сином Божим, але він зміг так молитися. Чи зможемо ми, християни України, молитися до Бога такими молитвами, як молився цей муж Божий? Чи, можливо, і далі будемо чекати покаяння від інших? Але чи знаєте ви, що людей неможливо змусити покаятися? Неможливо. Чомусь багато євангельських віруючих не розуміють цієї простої істини, що ви не змусите людей покаятися. Якщо ви скажете, це вам за ваші гріхи покайтеся, ви нічого не досягнете. Тільки Бог може розположити людське серце до покаяння. Тільки Бог. Послухайте, якби Неємія чекав, поки люди, які згрішили, покаються у своїх гріхах, скажіть, будь ласка, чи дочекався б він того дня? Ні, звичайно. Чи був би відбудований Єрусалим? Ніколи. Неємія почав з себе. Можливо, і нам, християнам, варто було б також розпочати з себе. Взяти відповідальність за гріхи свого народу на себе і молитися про них до Бога. Як ви вважаєте? Я не маю таких повноважень, щоб організовувати всенародне покаяння або національну молитву. Не маю. Але якщо раптом після того, як ви переглянете ось це відео, Бог якимось чином прихилить ваше серце до того, щоб сповідувати перед Ним гріхи нашого народу, чи почали б ви молитися такою молитвою, як молився Неємія? І при цьому не потрібно ніякої публічності. Ісус Христос говорить, а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Уявіть, що трапиться, якщо раптом десять, двадцять, тридцять або п'ятдесят тисяч людей саме стільки переглядає наше відео, почнуть сповідувати гріхи свого народу перед Богом. Давайте спробуємо. Якщо ви християнин і знаєте Бога, і ви любите свій народ, ось що я просив би вас зробити. Зверніться до Бога ось такими словами. Господи, я щиро хочу сповідувати перед Тобою гріхи свого народу. Відкрий мені, за що Ти нас покарав. Навіщо Ти на нас гніваєшся? Я хочу це сповідувати перед Тобою. І Господь щось відкриє. Можливо, комусь відкриє аборти, комусь розпусту, комусь корупцію, ще комусь гріхи минулих поколінь наших пращурів. Давайте сповідуємо це перед Богом. Я вірю в силу молитви і не раз ставав свідком чудес у відповідь на молитву.
Можливо, така молитва і стане тією загородою в проломі, про яку говорив Господь. Я не знаю, які саме гріхи відкриє вам Бог. Але якщо Він відкриє їх, то чи готові ви попросити за це в нього пробачення? Раптом Бог змилосердиться і відведе від нас це лихо. У Неємії вийшло. Бог почув його молитву. Бог послав йому благословення. Варто спробувати, варто помолитися. Біблія говорить, що дуже сильною і ревною є молитва праведного. І нехай у цьому поблагословить всіх нас Господь Бог.